Всім привіт! Що ж, сьогодні ми починаємо цикл Let's Play Minecraft. Ну, якщо тут випадково, то я вам поясню, що це таке. Minecraft — це така гра, яка е, заснована на платформі Java. Що в цьому Minecraft потрібно робити? Ну, загалом ви зараз все побачите. Е, скажу лише одне. Е, не дивіться на графіку. Графіка тут якраз сам сок. Ну, створюємо світ. Назвемо цей світ, ну, наш світ. А, українськими літерами не прописується. Ну, нічого. <laughs> О. Так, вибачте за такий fail. Це більше не повториться. Так, цікаво, де нас викине. Такс. А, і застряли відразу. Трясся його матері. Так, гаразд. Нас викинуло у досить придатній для життя біомі. Хто не знає, в Minecraft є кілька біом. Це досить непогано, тут легко буде знайти метал. Але от з деревами буде тяжче. От, от дерева, добре. Так, що нам потрібно насамперед? Насамперед нам потрібні, як я вже казав, дерева. О, файну шахту вже бачу, це добре. Ну, але перше будемо вирублювати дерева. Для чого нам потрібні дерева? Е, з дерев ми зробимо дошки. З дошок ми зробимо палки. А з палок ми можемо зробити факел, наприклад. І ще багато чого цікавого. Ну, викинуло, викинуло нас біля біоми е, джунглі. Чим добре, добра біома джунглі? Насамперед, деревами. Е, у цій біомі можна запросто зробити хатинку на дереві. Е, як робиться хатинка на дереві? Я, мабуть, покажу в наступному відео, а можливо і зараз ми зробимо її. Ну, не знаю, подивимось. Насамперед добудемо побільше дерева. Зробимо дос-, доски. Доски нам потрібні для того, щоб збудувати будинок. І ще нам потрібен камінь. Камінь нам потрібен для пічки. Ну, але все по порядку. Так. А, і ще добре дуже в біомі джунглі, що тут дерева, от такі, бачите, багато в стовбурі аж чотири таких полоски, таких стовпчики е, деревини. І тому одно, одне дерево в джунглях дорівнює практично вісьмом простим деревам, тому що вони і більше набагато.
Так. Ага, і ще одне. Якщо ви будете будувати хатинку на дереві, то ні в якому разі не пошкодьте його стовбур. Тому що ця хатинка, вона просто розвалиться. Точніше як, хатинка буде, але не буде дерева. Вона буде просто звисати в повітрі. Так, ну сімнадцять дерев. Зараз ще ось це заберемо і, гадаю, нам вистачить. Так, файно. Файно, файно, файно. Купу деревини маємо. Так, ось там, бачите, печерки, там можна буде розжитися такими речами, як вугілля. Вугілля нам знадобиться дуже сильно для факлів. І обов'язково хатину потрібно свою освічувати. Чому, чому це потрібно? Обов'язково. Тому що, от, наприклад, ви вирішили піти чуть-чуть під вечір кудись далі, і от прибігли ви додому, заходите в хату, в хаті не освічено, а там такий кріпер. От ви не повірите, але я буквально зранку сьогодні грав, і в мене таке було. Я зайшов, заходжу в хату, вже ніч, а там такий кріпер. Я закриваю двері, о, хух, ура, нарешті я вдома, і тут такий чуткий спу, і все. І капець. Це, це, до речі, була моя перша спроба зняти цей Let's play, яка увінчалася, як ви вже зрозуміли, невдачею. Так, і що ми тут бачимо? Ну. Так, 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 так. Вугілля, вугілля, о, во, вугілля, добре. Так, з дошок зробимо. Зробимо, зробимо паличку. Але нам не потрібна не паличка, нам насамперед потрібна, потрібен, потрібен нам верстак. Ось. Так, верстак. А з верстака ми вже скрафтимо. Скрафтимо ми кайло. Ми скрафтимо. А кайло нам потрібно для того, щоб добувати камінь і всяку різну фігню. Так, трішки каміння. Це для пічки. І зараз до вугілля дойдемо. Так, все. Гадаю, поки що вистачить. Так, як дуже е, легко дістатися вгору. Потрібно побільше землі. В принципі, можна і дошки використати, ну, але дошки це річ потрібна. Так що просто збираємо багато землі, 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 землі. Так. Ось. Ми, ви, мабуть, вже здогадалися, що я хочу зробити. А хто ні, то дивіться. Опс, опс, опс. Я і все одно я дошками роблю. О, капець. Геніус прямо. Ну, нічого, не проблема. Так, і ми маємо вугілля. Тепер ми маємо гравій. До речі, гравій це така штука. От, наприклад, е- ви там щось просто видобуваєте там камінь, і тут бац, вам щось впало на голову. Ви не бійтеся, це просто гравій. <laughs> Так. Е- так. Сокира. Ну, все ж таки, шкода, скільки досок лишати. Дошки потрібні.
Такс і такс. Так, добре. Ми маємо усе, що нам потрібно. Так, забираємо верстак з собою. Так, верстак штука потрібна, залишати її шкода. Так, до ночі ще далеко. Але нам потрібно ще дещо. Нам потрібно бити ще дві вівці. Потрібно нам бити їх для чого? Е, з овець ми отримуємо вовну. А з вовни можна зробити ліжко. А ліжко потрібно для того, щоб пережити е, ніч швидше. Ну, е, знаєте, в принципі, спати не обов'язково, але це дуже довго там. І дуже багато часу на це втрачається. Так що ми зробимо меч. Ну, поки що також дерев'яний. Камінь витрачати не хочу, камінь нам ще знадобиться. Так, ось. Так, заберемо верстачок. Такс. Так, і на полювання. В принципі, їжа нам також потрібна, але зараз... О, так, з мечом, бачите, два рази швидше я вбив вівцю. Так, і ще одна вівця. Так, все. Потім можна буде зробити е, ножиці, але це вже... Ну, зараз ми ножиці точно... Ого, класно, лава. О, лава це добре, лава це redstone. А redstone це дуже-дуже потрібна штука. Там потім з нього можна буде зробити е, той, як його, е, годинник і компас. Так, беремо ще вугілля. Так, вугілля, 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 ще вугілля. Так. І ось, так, про, про що я говорив. Е, потім буде не обов'язково вбивати овець, коли ми знайдемо метал, можна буде зробити ножиці. А ножицями ми просто цю вівцю підстрижемо і заберемо собі бавовну. І так, їх просто не потрібно буде вбивати. Так, ну це лаги. Для того, щоб їх забрати... О, печера, це вже добре. Так, поки що заходити не будемо, у нас навіть їжі немає, якщо нас вб'ють, то буде нам не переливки. Так, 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 їжа, їжа. Де би знайти їжу? Так, корівок, корівок, корівок ми тут не бачимо зараз. Але овець купа просто, ну купа овець, ну навіщо нам стільки овець, не розумію просто. Вівці, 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 самі вівці. Е, так, так, так. Можна, може яблучко знайдемо десь? Так, чуєте корову? Так, я теж чую корову, біфштекс. Зараз буде біфштекс. О, файно. Так, біфштекс. І ще крім біфштексу ми маємо шкіру. А зі шкіри потім можна буде собі побудувати такий дуже легенький, дуже легенький такий одяг, броню. Ну, ця броня не даремно називається легенькою, вона дуже мало дає нам захисту, але все-таки це вже краще, ніж нічого. Е, так, ну що ж, їжу ми маємо.
Так, зараз може ще щось знайдемо. Ого, класно, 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 курочка. Курочка теж добре. Ну, капець, а. Ну, нічого. Так, ще одна курочка. Так, а пір'я з курочок нам потрібно для, для стріл. Бо далі можна буде лук зробити. Так, тут також є хід. Так. Так, я вибачаюсь, мабуть, такі найспостережливі з вас помітили, що мене не було на кілька, кілька секунд. Тому що я поставив на паузу. Але вже все гаразд. Так. Отже, що я хотів казати, нам дуже-дуже повезло з картою, з тим, куди нас викинуло. Як ви бачите, дуже багато печер, тут водяться всі, тут водяться і корови, і вівці, і кури. Так що нам шукати довго не потрібно буде, коли ми будемо робити ферму. Але ферма це також не скоро буде. Так, біома велика. Так, звідки ми прийшли? Ага, от звідси ми прийшли, добре. Так, біома велика. І ще би... Ще би не загубитися. О, пожежа лісова. Класно. Так, так, так. Де ми, де ми? Звідки ми вийшли? Ай-яй-яй. Так, якусь би вищу точку знайти. О, от. Гаразд. Так, і якраз ніч прийшла. Так. Швиденько, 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 швиденько. Зараз розчистимо тут все. В принципі, розчищувати не обов'язково, але так красивіше виглядає. Тим паче, поки ми тут все розчистили, бачите, скільки ми е, зернят пшениці знайшли. І ми це все посадимо. А, fail, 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 fail. А, капець, капець, капець. Як мені не пощастило. Так, я вибачаюсь дуже сильно, що так вийшло. Але я не хочу бути з'їденим, так. Гаразд, нехай вже буде так. На такій не дуже вдалій ноті, так би так сказати, я, ми, ну, мабуть, зараз закінчимо. Так, ну все. Головне, що зомбі нас не дістануть. Зранку ми хатку підрівняємо.
Так, гаразд, гаразд. Так, добре. Дуже темно, так. Звісно, я також це бачу. Але не біда, не біда, не біда. Так, верстачок. Так, паличка. Вугілля, факел є. Добре. Все. <laughs> І ось така от кривенька хатиночка у нас вийшла. Так. Ні, краще цього зараз не робити. <laughs> Заберемо верстачок. Так, ну що ж, не розрахував я трішки з часом. Ну, вибачаюсь. <laughs> Так, гаразд, верстачок тоді поставимо сюди. І зробимо ліжко. Зробимо ліжко. О, ліжко є. Супер. Поставимо його от, от сюди. Ну, стався ліжко. О, є, добре, ліжко поставилось. Так, тепер, тепер зробимо ще пічку тоді. Так, пічка якраз у нас вистачає матеріалів для пічки. Так. Добре. Поставили пічку. Тільки не тим боком, ну як ти поставилась? Ну та... Ну, гаразд, нехай вже буде, так? І пожаримо яловичини. Ось. Хоч поїмо. <laughs> Так. Ну, і, мабуть, на цьому ми завершимо цей трішки невдалий Let's play. Ну, це вже, вибачте, що так вийшло. <laughs> Ой. Ну, добре. Всім, всі бувайте. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки, дизлайки. Ну, що вам захочеться. До завтра, до наступного летсплею.